Слава Україні! Героям слава! В цій студії редакторка музичних програм. Отже, ми будемо розмовляти про творчість. Отже, в цій студії з'являється творча особистість, співачка, наша землячка, якою ми всі, а я особисто дуже пишаємося, Христина Дудчак. Вітаю, Христинко. І почнемо ми, мабуть, не з того, що зараз, от зараз відбувається в твоєму творчому житті. Ми будемо розказувати про це, і всього дуже багато, а про те, як так сталося, що вектор твоєї роботи чітко зараз в Польщі. Ти дуже багато там виступаєш, дуже багато співаєш. І, власне, напевне, і з Польщею значною мірою пов'язуєш якісь свої плани.
Так, то правда. Ще в Польщу я поїхала 25 лютого, якраз коли розпочалася війна. В мене, по правді, там мали бути виступи якраз 26-го. Але от взагалі під дією цих всіх подій я зрозуміла, що потрібно шукати прихистку для того, щоб десь перебути цей жахливий час. І ми з дівчатами з Ladies Trio, це гурт, в якому я є учасницею, ми поїхали шукати якраз цього прихистку в Польщі. І я дуже тішуся і дуже вдячна полякам за те, що вони цей прихисток надали.
Ну, тобто концерт він відбувся, так як мав відбутися.
Так, концерт відбувся, і в нас ті організатори, вони казали, що ми вам будемо допомагати, ми вам будемо шукати ще якісь можливості заробітку, так само якихось концертів і так далі. Тобто вони з самого початку вже були налаштовані нам допомагати повністю, і ми відбули декілька концертів. Потім у нас був такий застій, тому що, ну, дуже важко щось взагалі співати і про щось взагалі думати, шукати цю музу, коли навколо таке відбувається, навіть коли ти за кордоном. Мені здається, що це ще тяжче. Ти читаєш новини, ти не знаєш, як там взагалі, що, як твої родичі, як твої батьки. І справді перший час у нас було затишшя, тому що, ну, неможливо було нічого робити. Хотілося просто моніторити новини і молитися за те, щоб все було добре. Потім за деякий час ми відновили свою роботу. Почалося, як то кажуть, сарафанне радіо, тому що потрібно було заявляти про себе в Польщі, в новій для нас країні, по суті. Трішки виступали по днях міста польських, давали благодійні концерти. Так само от в квітні, початок квітня у нас відбувся благодійний концерт з дівчатами в місті Лешно, це недалеко від Познання, де ми якраз всі кошти ми зібрали, здається, там щось 5 тисяч злотих і віддали це все на Україну. Потім так само воно все так затягнулося, що більшість часу ми зараз досі проводимо в Польщі, маємо там концерти. І знову ж таки дуже-дуже вдячні Польщі за те, що вона нас так тепло прийняла.
Ну, бо насправді розуміння прихистку, тобто якоїсь побутової безпеки, це воно зрозуміле і було необхідне багатьом в той час.
Так.
Але розуміння того, що творчій особистості якось треба створити умови для того, аби продовжувати творити, для того, аби працювати, ну, аби врешті і заробляти, і не втратити себе як творчу особистість, так? Це є дуже необхідним. І поляки, звичайно, відгукнулися на ту ситуацію дуже-дуже-дуже гаряче. І оцей побутовий прихисток надавали просто на всіх рівнях. Це і ми також спостерігали так дуже багато. А от саме творчий, тут же мені здається, що потрібно мати якісь безпосередньо контакти, мати якісь зв'язки або так заявити про себе, так переконати в тому, що от ви саме ті, з ким варто працювати. Як вам то вдалося?
Ну, насправді, звісно, без якихось зв'язків, напевно, що важче, але основне – це мати бажання. І от, наприклад, я пам'ятаю, у нас був один виступ, коли от спочатку ми приїхали з дівчатами в Польщу, і пам'ятаю, так, є завдання заявити про себе, розказати про себе. Все те, що я робила, це спочатку я писала в інстаграмі всім фестивалям джазовим польським, всім закладам, всім ресторанам і так далі. Тобто я валила інформацію про нас, а вже де відпишуть, там і відпишуть. І так, я відправляла дуже велику кількість, і деякі відгукнулися завдяки якраз тим, що я розсилала просто інформацію в соцмережах. Відгукнувся один джазовий фестиваль, дуже крутий, на якому ми виступали в місті Бєльсько-Бяла. Я ходила так само в різні доми культури, говорила, що от є такі Ladies Trio, дивіться, якщо у вас є якась подія, то, будь ласка, залучайте нас, ми будемо не проти. І так нас взяли на ярмарок якраз недалеко від цього Лешна, де ми маємо прихисток зараз, коли приїжджаємо в Польщу. Тобто не завжди ці зв'язки потрібні, основне мати бажання, основне говорити, заявляти про себе, говорити про свої позитивні сторони. І насправді поляки дуже йдуть на зустріч. Тобто їм приємно, що ви до них приходите, даєте якби свою пропозицію. І кажу, потрібно просто ініціювати.
Ну, тобто така хороша впертість і пам'ятати, що під лежачий камінь вода не тече.
Так. Так, якщо вам кажуть ні, добре, постукаю в наступні двері. Все.
Ну, це, Христино, я так розумію, що в тебе з дитинства.
Напевно, що так.
І, власне, про наступні двері. Ти учасниця дитячого голосу країни, ти учасниця дорослого голосу країни. В тебе вже от такенний досвід в цьому плані, і ти вирішила постукати ще в двері польського голосу. Як то сталося? І якщо можна, якісь такі, знаєш, враження порівняння.
Знаєте, коли я сказала своїм друзям про те, що я йду в польський голос країни, вони такі, а, добре, а коли там по кількості німецький голос? Ну, тобто, що я буду відвідувати всі європейські голоси, сміялися з мене, ну, звісно, так в позитивному руслі. Але чому я хотіла? Тому що я скучила за цією атмосферою голосу, і плюс польський голос – це все одно був для мене якийсь новий досвід і новий рівень, тому що в українському я вже була і на голосі дитячому, і на дорослому. Думаю, так, чому би не спробувати щось таке, яке транслюється на весь світ. І це був польський голос. Насправді, в мене спочатку були сумніви, тому що я знала, що на нього подадуться дуже багато людей, не тільки з Польщі, але й з України, зважаючи на цю ситуацію. І взагалі це міжнародний, там взагалі вони завжди беруть людей з різних країн світу. І я так подала на бум. Думаю, ну, буде, то буде. І просто за деякий час вони мені пишуть, що Христина, ми би хотіли вас взяти, надсилайте ваші документи. І от перша різниця українського голосу і польського, те, що я 2 тижні заповнювала всі їхні документи, контракти, підписувала, відсилала на пошту, і цих документів була незліченна <laughs> кількість. З цим довелося дуже постаратися, але як тільки я заповнила, вони мені тоді дали остаточне підтвердження, що ви в програмі, вітаю.
It was a rainy night when you came into sight, standing by the road, no umbrella, no coat.
Ale siekiera, nie? Siekiera głos, no mocno.
So I pulled up alongside and I ordered him right.
O, to jest po 50% pewnie, nie? A już obcina łeb, dobre.
He accepted with a smile. So we drove for a while. I didn't ask him his name.
Dobrze śpiewa.
The only boy in the rain. Fate, tell me is right. He just love at first sight. Please don't make it wrong. Just save for tonight. All I wanna do is make love to you. Say you will, you want me to. All I wanna do is make love to you. I got loving arms to hold on to. All I wanna do is make love to you. You want me to. All I wanna do is make love to you. I got loving arms to hold on to.
No, ma dziewczyna z czego wybierać. Brawo!
Witamy.
Chyba jest zadowolona.
Na pewno tak. Witamy.
Witam serdecznie.
My również. Skąd jesteś?
Dzień dobry, jestem Krystyna Dudczak, mam 23 lata i przyjechałam do was z Ukrainy.
No bardzo nam miło, ale pięknie mówisz po polsku.
Bardzo nam miło. Miło wzajemnie. Tak, już parę lat jeżdżę tutaj na występy i tak nauczyłam się. І от якраз з серпня розпочалась моя дорога в польському голосі, де я дійшла до третього етапу, до етапу нокаутів. Звісно, якщо брати відмінності, говорити про те, чим відрізняється український та польський голос, багато чим насправді, тому що почнемо з темпів. Якщо в українському голосі ми готуємось до якогось етапу тиждень, два, їздимо на репетиції, і це все відбувається так, ну, в нормальному темпі, то, наприклад, в польському голосі могло бути так, що от якийсь етап скоро, наприклад, післязавтра він знімається. У тебе є дві пісні, які ти будеш, але ти будеш співати одну з них. І яку з них тобі говорять вночі, тобто якраз перед зйомками. І ти розумієш, що oh my God, зараз весь ранок мій пройде в тому, що я буду зараз репетирувати тільки цю пісню.
Ну, але до того ти репетирувала дві пісні. Тобто це звісно, це просто подвійне навантаження виходить.
Так, але подвійне навантаження, і ти якби свідомо робиш вже якийсь акцент на якусь пісню. От, власне, тобі подобається більше та, так, і ти робиш так, я хочу цю, значить, я собі посилаю сигнали в космос, що я буду співати її, а тобі вибирають не ту.
Несвідомо, скоріше.
<laughs> І ти думаєш, ага, ну добре, окей, ну якщо так, тоді так. Взагалі, в плані атмосфери так само є різниця, тому що я пам'ятаю, коли я заходила в павільйон українського голосу, ти заходиш і ти прямо чуєш в повітрі дух конкурентності. Всі розуміють, що всі нереально сильні, а в нас голос український справді, там просто кого не візьми, всі вже суперфіналісти і співають, ти дивишся, боже, відвисає щелепа. І там ти розумієш, що ти, здається, дружиш з людьми, але паралельно ти розумієш, що вони твої конкуренти і вони хочуть перемоги, так само, як і ти. В польському голосі, я пам'ятаю, коли я зайшла в кімнату і вперше побачила свою команду, всі були настільки дружні, в мене було таке враження, що я зайшла до своїх якихось старих друзів, і в нас зараз день народження. Тобто вони сприймають це більш як забавка і як гарне проводження часу. І це мені дуже сподобалось, тому що На нашому всі відносяться до цього так, це серйозно, все, це останній шанс в моєму житті. Це класно, відповідально до цього відноситись, але це класно паралельно ще собі трішки бавитися і реально кайфувати від того, що ти потрапив на такий класний проект. І в польському голосі от якраз ця атмосфера забави присутня, і в цьому плані мені, можливо, трішки більше сподобалося, ніж на українському. Але в плані сили, то український голос сильніший.
Ну, бачиш, те, про що ти казала, забава, дружба і це все, це подається позірно на камери, так? І глядач не завжди розуміє, що є оця конкуренція така.
Так.
Але мені здається, що на вокальних конкурсах в Україні зазвичай це присутнє, і кожен конкурс це, здається, як останній шанс в твоїй кар'єрі, якщо ні, то капець.
Так.
І оце розуміння, що це сходинка, що це сходинка, яку ти пройдеш і знайдеш нову.
Так.
І що кожні відкриті двері відкриють наступні.
Так.
І якщо ти... Ну, завжди мені так видається, що часто ті, хто програли, виграють більше, аніж ті, хто виграли.
То правда.
Ну, особливо в конкурентній боротьбі ті, хто мають здатність спочити на лаврах, для тих людей просто категорично протипоказані перемоги, тому що вони зупинять рух. І з того, як ти писала про нокаути, коли вже зрозуміло було, що далі ти не йдеш, ти, власне, подавала це як крутий крок, який відкриває наступні двері.
Так.
Бо, мабуть, збереглися і зв'язки, і знайомства, і зацікавленість тобою.
Так. 100%.
Ти відчуваєш зацікавленість тобою?
Так, я відчуваю, що до мене прийшла велика польська аудиторія, тобто це інші люди все одно. Тобто, як би вони не були з нами близькі по духу, ти відчуваєш, що це все одно люди з трішки іншими інтересами, з іншими там ментальними особливостями. І це цікаво спостерігати те, що вони так само за мене вболівають, так само тримають кулаки. Це дуже приємно, і я дуже дякую взагалі польському голосу за те, що вони мені дали пройти так далеко, тому що для мене це все одно дуже великий крок. І от ви сказали за конкурси, і нам сказали на польському голосі, пам'ятаю таку цікаву фразу, що переважно, це стосується конкурсів в Україні, що нам говорять на конкурсах, на шоу, що не так, замість того, що може бути.
Ну, це стосується взагалі всього виховного і навчального процесу України. Нам треба вчитися акцентувати на позитивних моментах, бо воно, ну те, що ти сказав, те ти і запам'ятав.
Так.
І якщо ти запам'ятовуєш те, що зле, воно... А коли це що добре, ти на ньому спокійно акцентуєшся і легше йти вперед.
Так. І це дає дуже впевненість і просто шалену силу в собі, що, власне, це і змінило польський голос, тому що на українському я пам'ятаю, що мені казали, от це не добре, це треба підтягнути, це треба і так далі. Тобто всі мої якісь недоліки, от вони, я їх знала, і через це я відчувала себе, можливо, не такою сильною, як всі, хоча Хоча це всім казали, але я думала, ну ні, я напевно, що слабша.
Хоча це всім казали.
А тут, через те, що виділяли твої позитивні якості, я розуміла, що так, я можу, я так само сильна. І за допомогою оцим, знаєте, таким афірмаціям з інших людей, я могла досягати такі ноти, що я думала, боже, а як я їх взагалі собі співаю, як я їх вмію співати? І оце бажаю всім акцентувати увагу і оточувати себе тими, хто тобі вказує на твої можливості і на твої позитивні якості, і як ще може бути краще. Це дуже круто.
Дякую, Христинко. Так, зараз мені приємно це чути від тебе. Це такий позитивний посил. І ще мені дуже приємно, що ти не зосереджуєшся виключно на польській аудиторії і на польській кар'єрі своїй. Бо я розумію, що ти багатогранна людина, і, напевне, тобі завжди хотілося співати сольно, але ти вже настільки засмакувала оті колаборації, оті співпраці і можливості співати і в Ladies Trio, і в кавер-гуртах, і все, що тобі буде постійно потрібно оце.
Так. Так.
І кліп, про котрий ми зараз хочемо поговорити, обоє, напевне, він є тим підтвердженням, тому що співпраця з гуртом «Горчиця» почалася ще минулого року, так.
Минулого року ми випустили перший кліп, так, то правда.
І вона могла продовжитись, могла не продовжитись, хоча вдалий був так, кліп, вдалий був початок. І незважаючи на те, що зараз купа складнощів і купа перепон, ви вирішили таки робити другий трек і робити другий кліп.
Так, то правда. Ну, тому що якби в нас народилася взагалі ця пісня спонтанно. <laughs> Як то кажуть, всі більшості таких пісень пишеться дуже швидко. У нас ця пісня вийшла, мені здається, щось за 10 хвилин. Ми просто сіли в кімнаті з гітаристом, накидали якісь свої ідеї, і так от вийшла пісня «Дотик». Для когось ця пісня може стати такою якби любовним символом про останній дотик людини, яку ти кохаєш, але все навколо тобі говорить, що ну, не треба її тобі в тому житті. З іншого боку, це так само може бути пісня про останній дотик рідної людини і про сум за людьми, які далеко, за родиною, за твоїми близькими, можливо, там, родичами, друзями. І не зупиняємося, тому що зараз такий час, коли потрібна українська музика, коли її потрібно робити якнайбільше. І особливо це, знаєте, нервує, коли в топ-чартах зараз з'являються якісь там російські поодинокі пісні. Ти думаєш, так, я зараз ще більше буду писати українські пісні, щоб люди слухали українське, тому що це зараз дуже важливо і якраз на часі.
Ну, власне, мене це не те, що дратує, мене це безмежно дивує, тому що в кого ще може вистачити не розуму, <laughs> не відчуття того, що люди добрі, а в нас свого насправді такого крутого, і в різних жанрах почали працювати артисти.
Мене теж. Я не знаю, що це в людей. То правда. Дуже багато.
Власне, мені здається, що зараз немає ніші, в якій не можна було б знайти українського артиста, який класно працює, який добре, ну, абсолютно якісно все робить.
То правда.
Щодо, власне, промоції в Україні української музики, звісно, запит величезний.
Так.
І, напевне, навіть з тим, що відкинули значний пласт російського, нарешті, Богу дякувати, шкода, що такою ціною, виник запит на українське. Чи ти відчула, що легше стало достукатись на радіостанції, в телеефіри, чи непомітно це?
Насправді, от якщо майбутній колишній наш попередній трек, він брався на всі радіостанції, тобто всюди, куди ми писали, всі так, заходьте, добрий день і так далі. То коли ми надіслали «Дотик» на радіостанції перші, які в нас там були в переліку, нам сказали не формат. <laughs> Тобто не формат.
Чи не на часі?
Це був аргумент, тобто ми питали, а чому не формат? Поясніть аргументи, дайте нам над чим працювати, чому так? Вони сказали, ну, не формат. Все, це єдине слово, яке вони аргументували. Не знаю, чи це під цим словом не формат були ще якісь інші аргументи, які підкреслювали там, у нас недостатньо фінансування, чи нам краще зараз писати пісні про війну і щось от стосовно цього прям відкрито. Не знаю. Але «Дотик» було важко спочатку кудись давати. В Івано-Франківську всі на ура радіостанції нас прийняли, дивувалися, чому так, чому «Дотик» не зайшов, це ж пісня про любов, нічого там незаконного немає.
І форматна абсолютно в сенсі музики, ну, як на мене.
От не знаю, це було дуже цікаво, але, ну...
Я розумію, я можу зрозуміти, скажімо, ситуацію з кліпом і телеканалами, тому що розуміємо, що музичні телеканали, для яких все музика, вони там йде музика різна.
Так.
Телеканали, які великі компанії, які мають новиннєвий канал, розважальний канал, теж можна якось. Такий канал, наприклад, як «Галичина», де все, і розважальні програми, і музика, і політика. Звісно, зараз ми робимо більший акцент на інформацію, більший акцент на пізнавальні програми, на те, що ми маємо дізнаватися своє українське, дуже багато піднімаємо таких тем, які потрібно.
Угу. Так. Так.
І, відповідно, музику, так, ми стараємося ставити, як не так, як ти кажеш, про війну, але музику, яка тримає той патріотичний дух. Тому що я розумію, що всі пісні абсолютно і про кохання теж потрібні в кожному своєму.
Так.
Ну, буквально Психотерапевтичний ефект музики ми всі зараз розуміємо.
Так.
Але нюанси можуть бути. От якщо це не формат для FM, мені це дивно. Ну, насправді дивно, але тим не менше, повертаємось до того, що починали програму. Коли тобі кажуть ні, то це означає, що я буду робити ще щось, але краще.
Так, так. Ну і плюс це ж не означає, ну, якщо не беруть на радіо, ну окей, але все одно є аудиторія, яка буде слухати, яка може слухати, все одно є інші соцмережі, такі як TikTok, де так само можна завірусити свою пісню, що люди будуть слухати. Тобто є інші шляхи, і ну, якби ми не зациклюємося на цьому, але просто от як факт кажу, що от таке було.
Христино, це дует.
Так.
Ladies Trio. В «Голосі» ти була як солістка.
Так.
І мене цікавить все-таки дуже, сама розумієш, <laughs> доля твоя як солістки.
Звісно.
І знаю, що там в Польщі ще є багато таких якихось напрацювань і перемога в конкурсі. До речі, ми пропустили цю тему, те, що, бо ми про Ladies Trio сказали, про всі ваші там фестивалі і тому подібне, але ж ти перемогла в престижному, бо я знаю, що це престижний конкурс.
Так. Так, це дуже крутий конкурс.
І, власне, співати з живим оркестром тобі довелося. І ти виграла цей конкурс, завоювавши першу премію. І щось там далі має бути.
Там, так, мені як це сказати, як подарунок, як нагороду, так, дали запис кліпу.
Лауреатці першої премії нагородою був.
От, і сказали, що я маю там лімітований час, тобто мені потрібно швидше думати над піснею. Наразі я дуже хочу свою пісню, і я хотіла би її не тільки от в українській мові, але ще й спробувати щось в польській, звісно.
Ну, бо я думаю, що для цього кліпу треба спробувати, власне, в польській.
Так, потрібно польською. Так, і наразі я шукаю, в якому це стилі може бути. Я навіть радилася зі своєю тренеркою голосу, тому що вона пише пісні навіть на Євробачення учасникам Польщі. І я з нею радилась, в якому стилі йти, і вона мені...
В якому стилі захочуть поляки більше бачити.
Так, тому що все ж таки ми слухаємо одну музику, а поляки вони люблять, ну, трішки, трішки інші стилі. От, наприклад, вони там слухають такі стилі, що я розумію, що об'єктивно в Україні, напевно, це би не було так популярне. Тому зараз я раджусь з всіма експертами, з якими тільки можна бути. Я сподіваюся, що я вірю в те, що буде пісня, вона буде хітова, вона буде класна, мелодійна. От. Наразі я в пошуку. От. Тому якщо є люди, які можуть мені стосовно цього теж якось підказати, можливо, хтось зараз дивиться цю програму, я відкрита в соцмережах, пишіть мені, і ми з вами порадимось, поговоримо. Буду дуже рада почути від вас об'єктивну думку. <laughs>
А ще краще почути пісню, яку Христина могла би заспівати і зняти на неї кліп. І це взагалі цікава така тема, от двомовна пісня в двох мовах і два варіанти навіть відео може бути, так?
То це би було дуже круто. Так.
Христинко, я впевнена, що це станеться. Не знаю, які там в тебе ліміти, але ти точно встигнеш.
<laughs> Дякую.
І так само бажаю тобі все-таки розвитку твоєї кар'єри як солістки.
Дякую дуже.
І надалі дуже сподіваюся, що більше уваги буде про що розказувати, власне, як солістки. Ну, дівчатам вітання, ви молодці.
Дякую.
А на завершення даємо все-таки подивитися кліп, про котрий ми говорили, і сподіваюся, що ця співпраця також у вас не завершиться, будуть нові ідеї, нові пісні.
Дякую. Дякуємо дуже.
Дякую тобі, успіхів!
Дякую.
То телеканал «Галичина», і я скажу сьогодні так, як казала в мирні часи. Дивіться нас надалі на цьому ж каналі і слухайте українське.
Фармацевти всіх усюд говорили, що ти не мій рецепт, а я знову поруч тут. Ну зізнайся вже, в чому твій секрет. Було, стало, тебе так мало забувала, дні не рахувала, горе, біди нас спіткали, ну що ж нами стало, що ж нами стало? Лишиться в руці наш останній дотик, знай, я тільки твій, а ти мій, тільки мій наркотик, ліки для душі. Наш останній дотик в нашому житті. Це кохання, головний наркотик.
Лист на підвіконня, ти лишила зранку, лишила в полоні, кохання без сніданку. Полетіла кудись в теплі краї, хто я взагалі, куди далі йти? Дотик твій рай на землі, не кажи прощавай назавжди.
Лишиться в руці наш останній дотик, знай, я тільки твій, а ти мій, тільки мій наркотик, ліки для душі. Наш останній дотик в нашому житті. Це кохання, головний наркотик. Лишиться в руці наш останній дотик, знаю тільки твій, а ти мій наркотик, ліки для душі, наш останній дотик в нашому житті.
Головний наркотик.